Микола Тарновський «Золоті верби». Шило вилазить з мішка. Сільські вчителі вважають першу чверть навчального року найтяжчою і підкріплюють цю версію купою аргументів. Мовляв, після тривалих літніх канікул учні приходять до школи вивітрені, неуважні і потрібен час, щоб вони увійшли в навчальний ритм. Крім того, перенавантажені домашніми роботами. Якщо до всього цього додати ще й зайнятість господарськими справами самих вчителів, то певна доля правди тут є. І ось минула перша чверть. Підбиваємо підсумки, вираховуємо проценти успішності та відвідування, пишемо звіти. Після цих операцій мій клас виглядав так: відмінних оцінок 28%, добрих 56% і задовільних 16%. А у двох останніх графах я поставив жирні риски. Задоволений собою і своєю роботою, несу звіт завучеві, своєму найавторитетнішому начальнику і доброзичному шефу. Готово, зустрів мене теплим усміхом Антон Антонович. Зробив усе, що треба, кладу звіт йому на стіл. Завуч накладає на носа окуляри з надтріснутим склом у правому оці, пробігає поглядом по сторінках стандартного паперу, уважно прочесав колонки цифр, підняв руку з наміром відкласти звіт, але в останню секунду затримався оком на квадратному гніздечку, де стояла цифра 100, перевів погляд на моє обличчя і якось несміливо спитав: «Пробачте, ви уважно підрахували процент успішності, нічого не пропустили?» «Ну, там усе вираховано і підраховано, і без помилки. З математикою я маю відмінно, ви це знаєте», кажу, пригадуючи розмову, що велася між нами з приводу того, на який факультет учительського інституту варто мені поступати у наступному році. Звичайно, звичайно, єдиний клас без двійок і одиниць, єдиний на всю школу, жодної незадовільної оцінки. Це правда? Із ствердним наголосом спитав старий педагог. Так і є. Це просто чудово. Не стримався Антон Антонович і простягнув мені свою долоню, широку і теплу. У такому разі поздоровляю, Петре Трохимовичу, ви чудовий учитель, молодець. Мене трохи здивувало його нестримне захоплення моїм звітом, і я наважився спитати: хіба у вас ніколи так не було? Бачите, у нас предметників це просто неможливо, бо нема класу, в якому, скажімо, зібралися самі любителі мови чи фізики. Там уже відбувається природна диференціація учнівських нахилів, і школа повинна розвивати ці нахили, а не глушити. Пустився Антон Антонович у міркування. Коли я знаю, що якийсь учень відмінно йде з точних наук, Я ніколи не вимагатиму від нього досконалого знання ще й свого предмета. Крім того, ми маємо справу з дорослішими особами, які свідомо прагнуть засвоювати шкільну програму. Вони, можна сказати, розуміють уже ціну знань, а вашими учнями керує дві сили – стихія і вчитель, розумієте? Отут учителеві слід подумати, як перетягти на свій бік стихію дитинства, поєднати наукові положення з дитячим досвідом, щоб те й друге сплелося органічно. Вам це легко вдається, я одразу помітив. Вам удалося встановити зі своїми учнями живий контакт і маєте наслідки. Я спокійно прийняв поздоровлення завуча і вийшов на шкільне подвір'я, несучи в серці почуття, схоже на те, яке ніс весною із Тульчина, вертаючись додому уже випущеним учителем. Щоб не розтринькати рідкісний настрій, поспішаю до бібліотеки і берусь писати листа Гарбузякові, власне, відповідати на останнє його послання, одержане 2 дні тому. Працює він у Чабанівці, це, кажуть, 8 кілометрів звідси. Можна було уже й зустрітись, але ж обом бракує часу на таку розкіш, обидва чекаємо перших канікул. Він запрошує мене у гості, а я його, змагаємось, хто кого перетягне до себе. Так і не домовились до чогось конкретного, а канікули вже завтра. Може з'явитися до Ваника несподівано, як грім на голову. 8 кілометрів для мене година ходу. Треба лишень розпитати дорогу у Чабанівку. Господарі ходять туди на ярмарок. Погостюю день там, а потім приведу побратима до своєї оселі. Стривай, навіщо ж тоді писати йому листа? Краще візьмусь та напишу додому, поздоровлю маму і Маринку із жовтневим святом. Похвалюсь новими черевиками, які купив лише вчора, а взую завтра на свято, бо такі гарні, що в будень шкода носити. Хапаю вже розпатраний зошит і починаю з свого першого святкового листа. Добрий день вам, дорога мамо, і тобі, сестрице рідна. Сиджу оце у затишній кімнаті, стіни якої до самої стелі заставлені книжками. На дворі похмуро, пливуть сірі хмари, а на серці мені ясно і погідно, наче дістав дорогий подарунок від своєї долі. Підбили підсумки, і виявилося, що мій третій клас порушив моє натхнення внук нашого сторожа, малий Михась, що вчиться у другому класі і дуже любить бувати з дідом у школі і охоче виконує різні доручення, зокрема служить зв'язковим між двома шкільними приміщеннями. «Вас кличуть, товариш директор», – продекламував малий Меркурій і шморгнув носом. «Куди кличуть?» «Туди». Хлопчина обома руками показує на головний корпус. «До вчительської, туди». «Добре, Михасю, вже йду». Відкладаю свій добрий намір, іду до вчительської, а там двоє – директор і завуч. Сидять біля стола і розглядають звіти.
Вчителів. Видно, роблять загальношкільний. Ось тільки чомусь набурмосені обидва, наче посварилися між собою. Ви мене кликали, Василю Артемовичу? Питаю директора, нічого не підозрюючи. Авжеж, кликав, мусив, знаться, кликати, Петре Трохимовичу. Поможіть нам розібратися в тому, що понаписували. Директор говорить, не підводячи голови, наче водить носом по моєму звіті. Там було добре, кажу, і дивлюся на Антона Антоновича, що сидить нахмурений і сопе, на мій погляд не реагує. Що тут було, те й зосталося. Директор хоче єхидно всміхнутись, але це в нього не виходить. Він подає мені мій звіт, і я бачу кілька жирних червоних ліній, якими мовники підкреслюють помилки в контрольних роботах своїх учнів. Бачите, що ви понаписували? Бачу, хтось помарав мій звіт, здивувався я. Ви самі його помарали, озивається директор сердито. У вас що, нема жодного відстаючого учня? Ви не поставили за четверть жодної двійки? Ні, у моєму класі відстаючих учнів немає, кажу на те спокійно. Та ви що, жартуєте? У всіх класах є відсталі, а у вашому нема? Зловтішно питається директор. У вас, знаться, діти особливі чи вчитель такий знаменитий? Річ цілком можлива, пробує розрядити атмосферу Антон Антонович, але помітно, що й сам почав вагатися. Можливо, сам знаю, що можливо, тільки, знаться, не у таких педагогів, пішов директор навпростець і накинувся на мене. Виходить, ви у нашій школі найкращий вчитель, і всі повинні на вас рівнятися. І я не прошу на мене рівнятися, вихопилося з моїх вуст. А що ж ви просите? Прошу вірити мені. Ця відповідь, здається, належала не мені, а комусь іншому. Хтось мені її підказав, але не можу збагнути, хто саме. Вірити оцьому?